Вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо відмивати стекло на булер'яні. Це касається не тільки булер'яна, а й каміна. Стекло я мию кожен раз, як розтоплюю. Отак, якщо його приоткрити і подивитися, воно має отаке забарвлення. Беремо бумагу будь-яку. В моєму випадку це рушник бумажний. Макаємо в водичку і починаємо відмивати. Ну, верхній шар воно змило, чорний. Остається такий от коричневий ще оттенок. Потім беремо ще кусочок бумаги. Коричневий оттенок, він такий дуже неслабкий. І макаємо в попіл. Вмокнули. Попіл є абразивом. І, по-перше, не треба хімії. Ще раз макаємо. А по-друге, попіл не царапає стекло. І так раза три макнули. І все. І стекло наше чисте. Тепер беремо ще один кусочок бумаги і просто насухо протираємо. Все. Ви опять бачите ваш огонь. О! Ось, в принципі, і все. До побачення, на все добре.